Ну що, доброго дня вам, доброго вечора. Бачите, будинок уже проданий. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. В Канаду прийшла весна, хоч і пасмурно, але на дворі, я не знаю, чуєте вам чи чутно, чи ні, як співають уже пташки. Вже прийшла весна, але офіційно з 20 березня буде весна. От. На дворі зараз плюс 15. Звісно, що в моєму рідному Запоріжжі більше, але градуси <laughs> тепліше. Але в нас поки плюс 15. О, ще гляньте, ще, бачите, навіть сніг не розстав. <laughs> Так що, а я вийшла. Думаю, сьогодні неділя, гарна погода. Вчора було сонце, але вчора було трошки прохладніше. Десь було 10-11, не так було сьогодні тепліше, але все ж таки менше сонечка. Але тепло. Так що вийшла прогулятись, думаю, вийду прогуляюсь та з'їжджу в магазин, хочу щось подивитись, можливо, щось цікавеньке буде на весну. Хочу подивитись щось з одягу, можливо, не знаю. Не знаю, просто проїхатись, прогулятись. Почитала під попереднім моїм відео коментарі, і ви знаєте, дійсно стає лячно. Від того, що я розумію, що це дає, війна приносить зруйнування багатьох стереотипів, багатьох якихось наших патернів поведінки. Але. І той, хто писав мені, що розказуйте тільки про квіточки, про Канаду і не лізьте розказувати, що у нас відбувається в Україні. Ну, я вас хочу засмутити. Я розповідала і розповідаю, буду розповідати те, що мені подобається. І я висказую свою думку, і, можливо, комусь ця думка підходить, комусь не підходить, хтось радіє бусифікації. <laughs> Я не радію, тому що це порушення закону, порушення прав людини. І не пишіть мені про те, що в Конституції написано, що повинні захищати, обов'язок захищати країну. Так, таке написано.
Але тоді ми всі повинні захищати країну. І війна почалася 11 років назад, 12 вже. Можливо, хтось тільки зараз проснувся, бо до його дійшло. Ну, можете писати все, що завгодно. <laughs> Знаєте, кожного думка важлива. Головне, щоб вона не шкодила іншим. А Україна, звісно, переможе. Як би там не було, як би комусь не хотілося, щоб зосталося поменше українців, щоб українці, які виїхали за кордон, були змушені виїхати за кордон, не рахували себе більше українцям, їм закрити роти. Але, знаєте, мені так подобається, коли люди хочуть закрити тобі рота, але хочуть, щоб із-за кордону їм допомагали. Так? <laughs> Ну, якось так, такі. Ось таке. А в мене гарний день, гарна погода, завтра на роботу. Сьогодні в мене день відпочинку. Вчора я зробила багато і навчалася. Сьогодні в мене була англійська, вчора була англійська. Після англійської я прибирала в будинку, приготувала їсти. Сьогодні ще щось приготую на завтра, можливо, щось смачненьке собі зготую. У мене все добре. Так, важко, так іноді буває. Але по-різному. Я хочу сказати, що коли мені говорять, ну що воно там стоїло того, щоб поїхати? Я не знаю. Я завжди прикладала багато зусиль, щоб щось у мене було і в Україні, і в Канаді, і де б я не була, жила би в Польщі, або в Німеччині, або ще десь. Мені потрібно було працювати і прикладати багато зусиль, щоб щось отримати. Є, можливо, люди, які живуть за рахунок інших людей, і тоді вони знають, як з когось видавити кошти, якісь тобі знайти блага. Ну, на жаль, я цього не вмію і цього ніколи не робила за все своє життя. Все, що я маю в Україні, це зароблено особисто мною, моїми руками, головою. Так, в Україні я працювала головою, тут я працюю руками, але і головою теж. <laughs> Тому, ну, да. І ще такий, знаєте, нюанс про те, що Ну, ніхто не може зрозуміти людей, які поїхали з країни, залишили свої місця, де вони жили, в когось знищені будинки, в когось захоплені території, і вони вже не можуть туди повернутися. І все їхнє майно, яке вони наживали все життя, було знищене. То їх не зрозуміють ті люди, багато тих людей, в яких нічого не змінилося. Ну, я кажу, це так в такому загальному плані, що нічого не змінилось, тому що війна вплинула, ну, на всіх, комусь менше, комусь більше. Але не зрозуміють тих, у кого все життя потрібно було вмістити в маленький чемоданчик. А я, як людина, яка працювала волонтерила, безкоштовно працювала з переселенцями з 2014 року, то я бачила, як люди приїжджали з однією валізкою або зовсім з маленьким таким пакетиком, в якому були документи, а хтось вивозив просто дітей. Тому і так же ж сталося і в 22-му році. Хочу сказати, що той досвід, який я набула з 14 по 22 як волонтер, і працюючи і з військовими, і з переселенцями, я використала, коли ми їхали з Запоріжжя з чоловіком. Я знала, що можуть буде те, що зупинять машину, нас будуть обшукувати, що буде прорив російських, що ми можемо попасти в полон. Я все це чула від людей, тому, мабуть, мені було того так страшно. Bye-bye. <laughs>